У Миколаєві відкрили дві дитячі точки «Спільно» від UNICEF. У просторах малеча разом з батьками можуть відволіктися від стресу та цікаво і корисно провести час. Як і коли працюватимуть заклади, дізнавалася моя колега Наталя Засядько.
Розваги, навчання та ігри з аніматорами. Відсьогодні у Миколаєві працюватимуть нові простори для дітей та підлітків. Точки «Спільно» дитячий фонд ООН відкрив вже у кількох містах, які постраждали від війни. Тепер на черзі південь країни.
«Спільно» – це проект, який ми почали рік назад, і за рік ми відкрили понад 150 точок по всій Україні. За минулий рік в спільну точку прийшло 775 тисяч осіб, з них майже 500 тисяч дітей. Це важливо особливо в Миколаєві, тому що це місто дуже постраждало, і воно було дуже близько до лінії розмежування. І діти, багато з дітей, вони виїжджали, потім наразі вони повертаються. І вони повертаються, але школи закриті, але садочки закриті, дітям нема куди йти.
У точках «Спільно» для дітей проводитимуть майстер-класи та вистави. Також тут можна знайти різноманітні книжки та розвивальні ігри, а ще отримати психологічну та медичну допомогу і консультацію для внутрішніх переселенців щодо доступу до соціальних послуг. Перша точка працює на базі дитячої бібліотеки філіалу номер 6, друга – у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького.
Чому саме в бібліотеках? Тому що це публічний простір, він відкритий для всіх. А дитячі бібліотеки міста Миколаєва, вони сімейні. І тому зараз тут можна приходити всією родиною до бібліотеки. Тут і батьки, і діти знайдуть чим зайнятися. Для бібліотечної спільноти це дуже важлива подія. Ми дуже раді, що UNICEF відкрили у Миколаєві дві точки і що ми можемо з ними співпрацювати. Ми дякуємо, що є такі представники, які безкоштовно для наших діток, для діток-переселенців проводять і відкривають отакі кімнати.
Щоб впровадити дитячі точки «Спільно», UNICEF запартнерився з місцевою владою та неурядовими організаціями.
На сьогоднішній день виникла проблема: дитячі дошкільні навчальні заклади і школи сьогодні не працюють, а школи працюють онлайн, і бракує спілкування дітей. І вони фактично знаходяться всі вдома, і ми розуміємо прекрасно, що нема того спілкування, того об'єму інформації, який необхідно, щоб надходив, бо в спілкуванні народжується істина. Тому за допомогою UNICEF ми відкриваємо такі простори «Спільно», де дасть можливість спілкуватися дітям, займатися улюбленою справою, займатися тим, чим вони хочуть. Плюс ці проекти дасть ще і медичне обстеження. Тут будуть лікарі, які будуть давати первинну консультацію, медичне обстеження, дозвілля, навчання.
У дитячі точки «Спільно» батьки та малеча можуть завітати щодня з 9 ранку до 18 вечора. Простори працюватимуть без вихідних. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».